Полуничне варення. Ось такий в мене цього року урожай. Але я докупила ще на базарі полунички, бо мені мало це на варення. Засипала, помила, від, зняла ці хвостики, засипала цукром, пустила полуничка сок і варю в три підходи по дві хвилини після закипання. Тут по рецепту йшло на кілограм полуниці кіло шістсот цукру. Я вам скажу, я дала на всі мої шість кілограм три кіло цукру і було засолодко. Сік одного лимону і потім ще й порізала туди лимончик. На дно чистих сухих баночок гілочка м'яти. Заливаю варення і я ще холодне варення заливаю і п'ять хвилин стерилізую.